тринадцять мільйонів або третина населення України – це пільговики. В Європі, якби почули, не повірили б. Щоб забезпечувати всіх соціально незахищених українців допомогою, у рік треба суму, яка рівна п'яти державним бюджетам. Чим думали колишні урядовці, коли призначали, і судді, коли присуджували пільги кожному третьому, невідомо. Натомість нині відомо інше. Пільги в Україні повинні отримувати лише ті, хто їх справді заслужив. Так сказав президент.
Поставлено завдання, в тому числі головам обласних державних адміністрацій, і ми вже до цієї роботи приступили, чітко визначити кінець кінцем незахищені конкретно верстви населення, от і саме їм має бути адресовані пільги.
Скільки пільговиків в Україні залишиться після ретельних перевірок, поки що ніхто не знає. Але жити їм гірше не стане, вважає глава держави, бо виплати збільшать.
Коли чорнобильці пікетують Верховну Раду, всі розуміють, що ніхто, мабуть, і не читав бюджет дві тисячі дванадцятого року, де чітко написано, що пільги для цієї категорії людей в дві тисячі дванадцятому році збільшуються на двадцять п'ять відсотків. Тобто, а ріст планується економіки дванадцять відсотків.
Поліпшиться життя українців і від запроваджених реформ, переконує влада. У наступному році триватиме реформування галузей освіти, охорони здоров'я, житлово-комунального господарства. До логічного завершення хочуть довести земельну реформу. При цьому і президент, і уряд, і облдержадміністрація на місцевому рівні обіцяють дослухатися до думки людей.
Будемо працювати спільно з громадами, спільно приймати рішення і обов'язково працювати так, щоб бюджетні кошти використовувалися за цільовим призначенням.
На минулому тижні Василь Ядуха віч-на-віч розмовляв з президентом країни. Губернатор звітував про виконані доручення і добивався для області преференцій. Глава держави обіцяв допомагати чим зможе. Хмельниччина цього заслужила, вважає Василь Ядуха. Область чи не єдина в державі не має в цьому році жодного мінусового показника. Не допустила зростання зарплатних боргів та збільшення безробіття.
Ми отримали вкотре повне розуміння президента України. Мені надано ряд доручень по наведенню порядку, відповідальності кожного з нас і, звичайно, безпосереднього покращення роботи з населенням.
Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.